А я вас вітаю на каналі і запрошую до магазину Сінсей. Я вже бачу багато новинок. Подивимось на новинки, і я знаю, що в магазині Сінсей розпочався розпродаж. Хочу подякувати вам за коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. Величезне дякую. Нові чашки з малюнком авокадо, досить така величенька, сто вісімдесят дев'ять гривень. А, на жаль, не написано, або я не бачу, наскільки об'єм. Так, добре. Це також новинки, отакі а, формочки, чи як вони правильно називаються, ємності для сипучих, сто шістдесят дев'ять гривень із бамбуковою герметичною кришкою. Досить гарні. І є ще такі самі, тільки іншого забарвлення. Ось такі, бачите, а, така фісташка. Є ще більше, ціна цих більшеньких двісті дев'ятнадцять гривень. Також чорнобілі і фісташкові. Надзвичайно круті <laughs> Спанч Боба домік. Ананас також, мабуть, сто вісімдесят дев'ять, та також сто вісімдесят дев'ять, така величенька. А ось ця мені нагадує, пам'ятаєте, була реклама дуже давно, коли йшла просто Марія по телебаченню, такий чайник був, Піквік. Дивіться, це схожа виноградна кружка, сто вісімдесят дев'ять гривень, теж дуже красива. Нові вази, ось такі цікаві, абстракція. Ціна такої вази двісті дев'ятнадцять гривень. А ці такі схожі є в Аврорі, пам'ятаєте, я показував, сто дев'ятнадцять гривень із таким <laughs> чудернацьким а, корком, кришкою. сто шістдесят дев'ять гривень коштує вже ваза разом із штучними квітами. Це вже така справжня а, така ця скринька. Тут вже зміститься не тільки ваше срібло, а й ваше золото. Ціна зі знижкою тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Схожі також є в Аврорі, а тільки тут, мабуть, вони дешевше будуть, не бачу цінника. Ось, а, бачу, сімдесят дев'ять гривень, да, тут дешевше. Так, добре. І ці скляні, здається, я показував в попередньому огляді, а вони по сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, який цікавий стакан, це скло, це все скло, навіть трубочка скляна. Ціна лише дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Є ще ось такі скляні для напоїв, також скло. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ну, це пластикові, а, звичайнісінькі. А ось такий набір, а, чашка та блюдечко сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Хто полюбляє котиків. Так, ну ці кошики ви всі знаєте, це кошики для пікніку. Поїхати на природу є в двох кольорах. Ціна такого кошика, зараз вам скажу. Він зі знижкою зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна. Ну і цей, цей гарний, здається, і ті, і ці красиві. дев'яносто дев'ять гривень ціна ось такого підсвічника на чотири свічки. Зараз також в акції. двісті вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Ось такий, а дивіться, який А, класний чайник. Гарний, мені сподобався. Тут ще я щось знайшов. А, ось такий листочок, сто тридцять дев'ять гривень. Зараз в акції. Так, а це дошка для нарізання, да? Скляна, двісті дев'ятнадцять гривень. Є ще, ще якісь трояндочки є. А зі знижкою ось така вішалка сто вісімдесят дев'ять гривень, повністю дерев'яна. Мабуть, ось таким чином вішається, правда ж? Або як ще можна? Ну так же ж не повісиш, отак вона кріпиться до стіни. І ще зверху ще щось можна поставити. Получається вішалка і поличка. Дивіться, який цікавий, а, цікава поличка для малечі кімнату на ніжках на три а, поверха, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, щоб складала малеча свої іграшки. А оця також мені сподобалась, вона повністю йде дерев'яна, можна використовувати на кухню або навіть в туалет чи ванну поставити а, усілякі тряпочки, ганчірочки, туалетний папір, серветки. Ціна такої шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Є ще підвісна, ось така а, вішак підвісний, він вішається на двері. Зараз сто двадцять дев'ять гривень. Також можна щось поставити, повішати рушники, халат. А, ось, досить непогана ідея. Є в чорному, є в білому кольорі. сто двадцять дев'ять гривень. Добре, що не треба нічого сверлити. Просто повісив на двері, на дверцята і висить. Стійка на підлогу для рушників також. Ціна такої стійочки а, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. На рамках не будемо зупинятися, дуже багато рамок. Я бачу, що навіть вже деякі повигрібали, а зі знижкою також п'ятдесят відсотків. Дивіться, які цікаві. сорок дев'ять гривень. Ось такі Hello Kitty сто шістдесят дев'ять. Теж досить цікаве кашпо, можна повісити на лоджії, на балконі, ось таким чином, і посадити а, сюди свої квіточки. Металеве кашпо сто шістдесят дев'ять гривень. А це мені сподобалось, також металеве, а, ціна такого сто сорок дев'ять гривень. Ну, ви зрозуміли, це підвісне. Забув, як вони називаються. шістдесят дев'ять гривень. А, а, забув. Дивіться, які гарні. От здалека дивишся дійсно як реалістичні, справжні. Гарна така зелепузинка дерево. А, ціна сто шістдесят дев'ять гривень, а нарциси зараз можна придбати за сорок дев'ять гривень. Теж досить такий цікавий. Дивіться, як алоє росте. З камінчиками сто шістдесят дев'ять гривень. Гарний, мені сподобався. шістдесят дев'ять гривень. А є ще ось такі цікаві, вони по сто шістдесят дев'ять без знижки. Мабуть, це новинка. Кактуси. Навіть є орхідеї великі та маленькі по двісті дев'ятнадцять гривень в горщиках.
І ось такі орхідеї по триста тридцять дев'ять. Тут же горщик такий побагатше. Кумедні їжаки відкривати я вже не буду, вони точнісінько такі самі, як намальовані. І зараз вони по двісті дев'ятнадцять гривень. А, ну, що я хочу сказати? Хочу сказати, що в мене є на бонусах Sinsay тисячу, а, тисячу, ти, більше ніж тисячу балів. Тобто, якщо я зроблю покупку на тисячу гривень, буде знижка п'ятдесят відсотків. Вони і так зі знижкою вийдуть ще взагалі по сто десять гривень. Зараз треба подивитися і щось купити нове на стіл. Хоч новинки якісь, знаєте, піднімають, а, настрій, якісь такі от покупки невеличкі, маленькі. Розпродають пасхальних зайців сто шістдесят дев'ять гривень. А, від комарів, від москитів свічка, ціна скільки? сто дев'ятнадцять гривень. сто двадцять дев'ять гривень ось такі, а, домовички. Про свічки я не буду розповідати, в магазині Sinsay дуже багато, всі круті, надзвичайно класні. Подушки у вигляді квіточок двісті тридцять дев'ять гривень. двісті шістдесят дев'ять. Чимось схожий Sinsay на Юск, правда ж, тільки в, в Юску одягу немає. А ось такі сумочки для біжутерії зараз по сто шістдесят дев'ять гривень, також зі знижкою. Сподобалась мені ще з минулого разу. Ой, вже подешевше, сто шістдесят дев'ять. І за півціни мені вона вийде. Дуже крута. Зараз також подивлюсь. сто тридцять дев'ять гривень. Надзвичайно крута річ. Дивіться, які а, порцелянові ложки розмальовані як під полуницю. А, дві штуки сто дев'ятнадцять гривень. Всі одинакові, да, всі одинакові. Набір ємності. В наборі три штуки від великого, середнього та маленький. Закривається також на кришки мають. А, і а, бачу, хороша якість пластика, двісті тридцять дев'ять гривень. Є ось такі лимони, а є ще, дивіться, ось такі от фрукти. Ну і той, і той, і той, і той. І той, і той гарні, красиві. Порційний салатник. Ось такого салатника навіть смачніше їсти у вигляді томата. Ціна такого сто сорок дев'ять гривень. Ще одна новинка у вигляді ось такої перчинки блюдо, двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, а ці чашки я показував ще минулого разу у вигляді кавуна. Дуже цікава, красива, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ще один такий, можна сказати, салатник у вигляді полуниці, сто шістдесят дев'ять гривень. А це десертна тарілка за ціною двісті дев'ятнадцять. А давайте подивимось, що по пледам та по подушкам. Ось такий цікавий плед, зараз він зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, метр вісімдесят на два двадцять. Не маленький, можна використовувати навіть як покривало. А ось такі пледи сто вісімдесят дев'ять гривень, ще дешевше, розмір сімдесят на сто.
Це я також бачу зі знижкою, метр сорок на два, малечі в рожеву кімнатку, триста п'ятдесят дев'ять гривень, з такими сердечками. І також дуже-дуже багато волохатих подушок. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень, є біленькі, є ось такі пудрові і волохаті сердечка. <laughs> сто шістдесят дев'ять гривень. Комбінована із трояндами, теж досить непогана. сто вісімдесят дев'ять гривень, такі приглушені а, кольори, не яскраві такі. Так, ось таке покривало також зі знижкою малечі в кімнату, двісті дев'ятнадцять гривень, теж хороша знижка, п'ятдесят відсотків, метр сорок на два. А, ось такими а, різними кониками. Метр шістдесят на два, ось таке біжеве, триста вісімдесят дев'ять гривень ціна знижена. І ось таке п'ятсот дев'ятнадцять гривень, метр шістдесят на два, чотириста п'ятдесят дев'ять. Це вже таке більше, метр вісімдесят на два двадцять. Ще одне також дитячу кімнату для хлопців, мабуть. І ось таке знайшов також для хлопців, метр сорок на два покривало, триста п'ятдесят дев'ять гривень, футбольні м'ячі. Зі знижкою ось такі баночки скляні по сто двадцять дев'ять гривень. Навіть кришечка скляна. Відходимо від пластику, краще таке. п'ятдесят дев'ять гривень ось такі ємності, як вони правильно називаються. Я оці хотів купувати сто дев'ятнадцять гривень, але мені оці на початку відео дуже сподобались. Ці теж гарні, досить непогані для чаю, для кави, трішки більші сто шістдесят дев'ять гривень, яке скло переливається. І ось такі вже великі, вони по дев'яносто дев'ять гривень зараз. Зверніть увагу, дуже хороша ціна. Були повна вартість сто вісімдесят дев'ять гривень. В іншому магазині такі великі банки набагато дорожчі. Дуже гарно зроблений пластиковий контейнер із подвійним денцем, щоб якщо, то есть, якщо положити сюди якусь фруту, якісь ягоди, щоб не були у воді. Помили і зложили сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий контейнер. Масляничка за нашим розміром на масло. Ви знаєте, у нас масло а, таке квадратне, маслянички в іншому магазині досить маленькі, незручні. сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий набір зараз можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень. Ось такому а, тримач, тут така підставка металева. Ой. І сюди, знаєте що, можна навіть заливати якусь галяретку, робити пудінги, знижка шістдесят відсотків, сто двадцять дев'ять гривень ціна такого а, набору. Є ще ось такі подібні, але вони зараз без знижки. Хороша знижка, зверніть увагу. Бамбукова кришка, скляна ємність, ціна такого сто сорок дев'ять гривень, судочок. Ще одна новинка, а ні, це не новинка, але здається, я на, на попередні рази не бачив. Дивіться, також можна сюди якусь галяретку залити. сто п'ятдесят дев'ять гривень, або ж якийсь десерт робити на підставці на бамбуковій.
Ось такий набір. А тут що у нас? Також зі знижкою, також можна використовувати для десертів. сто сорок дев'ять гривень ціна оцього набору. чотири штучки. І я знайшов скляну масляничку, досить важка, сто шістдесят дев'ять гривень. А така зі знижкою сто вісімдесят дев'ять масляничка. О, дивіться, вже зробили навіть ось такі сервіровочні блюда у вигляді кавуна. Чашки схожі такі ж самі були, да? Показував вам двісті дев'ятнадцять гривень. Як вам такі салатники з лимонами, надзвичайно красиві. А ціна дев'яносто дев'ять гривень. Тарілка обідня з лимонами за ціною сто сорок дев'ять гривень. І є точнісінько така сама, тільки десертна, менше за розміром. Ціна такої десертної тарілки, а вже говорю вам ціну, дев'яносто дев'ять гривень. А ось таке блюдо можна використовувати як фруктовницю. Вона сто шістдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Не маленьке. Ще одна новинка, минулих разів не було. Блюдо порційне, сто сорок дев'ять гривень у вигляді авокадо. Леопардові салатники, сто сорок дев'ять гривень. Це також новинка, минулого разу не було. Ось така підставка для закусок триста тридцять дев'ять гривень. І трішки менша за розміром двісті тридцять дев'ять. двісті тридцять дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять порційним. А тут я ще знайшов ось таке прямокутне. Це, мабуть, для чого, скажіть мені? Для чого таке блюдо? Ціна такого блюда двісті шістдесят дев'ять гривень. Я, мабуть, покажу вам свої покупки. Дивіться, ось така скатертина якраз на мій круглий стіл. Святково приїжджає мамуся, я щось хочу обновити на кухні. А, якраз підходить метр п'ятдесят діаметр, двісті дев'ятнадцять гривень, сто десять гривень, грубо кажучи, мені вийде зі знижкою, ще додаткова знижка. Накопичуйте бали в Sinsay і потім просто обмінюйте бали, і вам вийде, якщо товар ще зі знижкою, а він вийде вам ще дешевше. Тобто акція, ну як акція, а знижка буде битися як від акційних товарів, так і від а, товарів по повній вартості. Ну, якщо ви знайшли вам потрібний товар за акційною ціною, то, звичайно, це взагалі круто. Дивіться, яка гарна також за двісті дев'ятнадцять на а, скатертина на квадратний стіл, метр сорок на метр вісімдесят. А, мабуть, я покажу вам свої покупки, розпаковку. Буде, думаю, що також вам цікаво подивитись. І оця мені сподобалась дуже гарна, з лимонами, також кругла, але вона, на жаль, без знижки. триста тридцять дев'ять гривень.
Можна придбати ось таку гарну також скатертину. Не знаю, мені подобається такий а, стиль. І є також ранери, дуже багато ранерів. Ось такий можна придбати чорно-білий, дев'яносто дев'ять гривень. Такої новинки я не бачив. Дивіться, дві дощечки в наборі. Бачу, що хороша якість дощечок, не склеєна. А ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Дивіться, надзвичайно круто також складати свої а, потейто, картоплю. Ось такі круглі <laughs> каструлі. Моя бабуся мала таку каструлю, вона завжди кип'ятила молоко. А двісті вісімдесят дев'ять гривень. <laughs> Точнісіньку таку саму, ну тільки без а, картинок. На часник баночки, а, на цибулю сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі, дивіться, теж цікава, сто вісімдесят дев'ять гривень металева. А я хочу хлібницю білу. Зараз, якщо я знайду, обов'язково придбаю. Хтось просив мене там дитячий посуд. Ось зайдіть в магазин Sinsay. А, тут дуже-дуже багато дитячого посуду, а, керамічного. Є і для хлопців, є і для дівчаток з різними, з різними візерунками. Можна придбати окремо тарілочки, а можна придбати і цілим набором. Ось така десертна і ось така а, супниця Marvel Спайдермени. Ціна а, сто шістдесят дев'ять гривень. А це що для закусок, мабуть, це ж не для котика тарілка. сто сорок дев'ять гривень. І дуже багато різних а, стаканчиків а, пластикових на різні напої. сто шістдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, рушники в магазині Sinsay зараз також можна придбати зі знижкою. Добре, я буду закінчувати це відео, іду щось купувати, поки мої бали не згоріли, і вам покупки вже розповім, покажу у наступному відео. Слідкуйте, будь ласка. Так, це також в наборі по дві штучки, ось такі, до скатертини з лимонами. Надзвичайно красива і цікава підставка. Економних покупок, нехай у вас все буде гаразд, і зустрінемося з вами в наступних відео.